Сейчас вашему вниманию будет, будет фильм. Очень маленький, очень маленький. Извините, что я вас разочарую, точно скажу. Там очень мало крови.
Режиссер.
Мало крови.
Мало крови.
Но тем не менее, прошу внимания, фильм начнется буквально через э, пятьдесят секунд.
Уже. пятьдесят восемь. пятьдесят семь.
Давай.
пятьдесят пять. Что, уже звук пошел? Только, только мышку поднимите, мышку, да. А он сразу. Все, да-да-да. Оу, оу.
Що тобі треба? Баба Юта!
Баба Юта.
Яке твоє останнє бажання? Вбий Баба Юту, я ж заплатив тобі за це.
Continue. Минут.
А тепер на свій бюджет.
Сейчас будет еще раз.
Всі люди поділяються на дві категорії. Одні люблять і знають творчість Подерв'янського, і всі інші. Я думаю, що тут інших немає. Коротко, задумав я цей фільм дуже давно, але ніяк не міг підібрати нормальних оператора і режисера. А цього року мені пощастило, я хочу вам представити Ігоря Гаріна, режисера фільму, і оператора Дмитра Глухенького. Фільм, фільм знімали два дні, бюджет його приблизно двадцять гривень.
Це вареники були, вареники.
Це вареники і, і чай. І чай. Пакетики з чаєм. Все. Все решта це було е, аматорська е, гра акторів, а також, е, ну, скажімо, тяжка праця режисера, тому що я бачу, як це все е, робилося. Коли Йоко брала, ви, може, бачили, пам'ятаєте цей момент? На задньому фоні, правда, він не попав в кадр, ходив е, цей Пономарьов, Пономарьов, Саша Пономарьов, наш сусід з Хмельницького. І все заглядав, що ж там знімають таке. Ну, в кадр він не попав, на щастя. От, е, ну, в принципі, все. Я думаю, ви бачили, там в кінці було кінець першої серії. Зараз Ігор розкаже про другу.
Я тут виступаю за нашого режисера, бо режисер у нас такий тип, коротше, він шифрується, він не хоче, щоб його знали. Ну це Igor Garin, заслуга його, типу, персональна. Так от, я вам розкажу про це кіно. Товариш Лесь Подерв'янський, у нього було натхнення. А, цей товариш захотів, цей сказав, почему бы и нет, а мені було не впадло. І отак от случилося це кіно, коротше. Других варіантів нема. Свободне кіно, яке не має ніяких зобов'язань перед ким, і дарить задоволення в процесі і після цього. А насправді я хочу привітати всіх подільських піратів, які тут де-не-де проникають. Я думаю, що це перша офіційна зустріч і не остання, тому що я думаю, що цьому фільму має бути гідне продовження. Тому всім дякую за увагу і до побачення.
Скажи, скажи, Ігор. Про другу серію.
А, все на вторую серию. Сегодня приглашены мои друзья, мои очень старые друзья. Отчасти, если бы не они, возможно, я бы даже не додумался, что можно что-то снимать. Сейчас они, наверное, сделают саундчек или что-то в этом роде, что у них там полагается. И выступит чудесная каменецкая, каменец-подольская группа Пропалограмма.